Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал «Народна думка». Що ж, з 1 грудня значні зміни українцям, до яких потрібно підготувати, щоб потім не було сюрпризів дуже багатьом категоріям українців. Ну і в загальному інформація, що ж поміняється з 1 грудня. Давайте розберемось. Я б ці зміни поділив на дві великі колонки. Це зовнішні і внутрішні. Внутрішні – це те, що відбувається в нас наразі. Зовнішні – це те, що хоче на нас повпливати. І від цього кардинально зміниться життя кожного українця уже в найближчі моменти. То що за зміни, як вони будуть відбуватись і що буде відбуватись загалом і до чого варто бути готовим українцям? Давайте розберемось. І так, глобальні, зовнішні і внутрішні зміни сколихнути Україну уже в найближчий період. Я пропоную долучитись до каналу. В нас уже 1 355 тисяч підписників. Долучайтесь і ви, щоб знати про все вчасно, доступно, в зрозумілій формі і бути готовим до всього. Тож, почнемо з зовнішніх змін. Ті, які, ну, скажімо так, від нас вони то залежать, але не так сильно, як хотілося б. І одна з таких найперших зовнішніх змін – та це мир, або мирна угода, яка готується зараз нашою делегацією, зокрема із США, і щось там. Росія вже на це починає реагувати. Від цієї угоди буде залежати подальший розвиток усіх подій. США уже відверто пригрожує, що якщо ми відмовимося, в цей раз ще від мирної угоди, яку вони нам пропонують, до речі, яка там вже дуже активно переробляється командами нашими, да, разом в поєднанні з європейцями, американцями, то якщо ми відмовимося, то вже і перестануть і зброю давати, і все інше. Ну, тобто прекратять будь-яку підтримку України в цілому. Якщо погодимося, обіцяють і відновлення, і відбудову, і закінчення війни. Але умови там не є всі прийнятними, на жаль. Немає якісь такої, да, формули, де всіх би все устраювало. Умов є дуже багато, там протиречевих таких. Зараз над цим працює дуже багато команд. Надіюсь, що плідно працює. Надіюсь, що в інтересах України і українців. І очікуємо, якраз в грудні вже будуть відомі деталі і з додені грудня вже буде відомо, в який вектор руху обраний і куди ми рухаємося. Тому очікуємо з грудня важливих новин і слідкуємо уважно за ними. Тепер переходимо більше до внутрішніх новин. Їх також дуже багато, змін дуже багато, і підготуватись також дуже сильно потрібно. Перше – це комуналка. Дивіться, по тарифам залишається все стабільно, лише там, можливо, якийсь вивіз сміття чи вода може змінитись. Але отакі загальні тарифи, там тепло, електроенергія, газ, залишається все стабільно. Єдине, що тут важувати, що Укренерго уже попередили, що на протязі усієї зими буде продовження відключення електроенергії. Графіки можуть змінюватись в одну чи в іншу сторону, залежить від таких факторів, як температура на вулиці і наш недосусід, да, що він яку нову витівку викине, тому що бачимо, якої біди наробили людям, да?
Тож те, що відключення будуть залишатись на протязі зими, це вже як істина при будь-яких обставинах. Якщо почнуться морози, то відключень може побільшати. З часом відновлення буде краще і електроенергії більше. Але за умови, що наш недососід не зробить нової пакості. Але поки що не бачимо, да, того, що він хоче зупинятись. Ну, тут знову переходимо до першого пункту. Це також одне на одне впливає. Далі, допомоги. З 1 грудня, ну, вірніше, в грудні, так правильніше казати, почнуться виплати 600-500 допомоги. Це там малозабезпеченим, багатодітним частині ВПО, там, да, людям з інвалідністю першої групи з ВПО, дітям ВПО, і пенсіонерам, які отримують добавку на догляд одиноким. Так, їм почнеться виплата в грудні 600-500. Про це заповідомила міністерка СО, взагалі прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. І на реаль для того, щоб цю виплату отримати, треба подати заяву. Як подати заяву? Є повна відеоінструкція на каналі «Народна думка. Тисячі гривень зимової підтримки», або так, як її називають в народі, тисячі Зеленського, потрібно встигнути оформити до 24 грудня. Якщо ви отримуєте виплату на почті, то потрібно встигнути і потратити до 25 грудня. Якщо ви отримуєте виплату на почті, бо написали там заяву, бо хочете отримати виплату через пошту, да, зараз можна вже так це зробити, то потрібно буде витратити до 25 січня 2026 року. Тому тут потрібно, як то кажете, поквапитись, да? До речі, все про ці виплати. Тисячі 6500 є повні відеоінструкції на каналі і як їх оформлювати, як їх отримувати, які умови отримання, які небезпеки, все я детально розказав. Передивіться і зробіть для себе висновки. Далі. З грудня стартує програма безкоштовного проїзду, так звані 3000 кілометрів від Укрзалізниці. Ті, хто планує скористатись, то можете користуватись. Дивіться, там вже оголосили нюанси, що не на всі потяги і не на всі часи буде це діяти. Тобто там зимою буде діяти, коли буде нагружений Укрзалізниці, це в літній період, да? Тоді не діє ця послуга. Тож надо уважно за цим слідкувати. І не всі напрямки, на жаль, можна буде вибрати. На жаль, не знаю, чому це так і які можна буде, які не можна буде, поки що ще не перевіряв, але в загальному це на кожну людину, на кожного українця дається 3005 кілометрів. Коли ви купуєте білет, то ця відстань, да, заявлена в білеті, віднімається від вашої типу, від вашого бонусу, і ви подорожуєте. Там декілька разів, поки не дійдете цієї позначки в 3000 кілометрів. Наступна ідентифікація, тобто з допомогами розібрались, в грудні їх таких три найголовніших. Це 600 500, 3000 кілометрів тисячі.
Тисячі вже активно почала приходити людям і можете її витрачати. Як з цієї тисячі зробити 1100? Також є відео на каналі. Можете його передивитись. Дуже такий цікавий метод, повністю законний, логічний. О, світла вже нема. Буде максимально виходити з того, що є. Вибачаюсь, лампа буде отак трішки, але продовжуємо далі в такому полумракові, да? Ну, тим не менше працюємо. Ідентифікація. До 31 грудня потрібно пройти людям, як пенсіонерам, ідентифікацію. Це тим, які за кордоном, і тим, які з тимчасово окупованих територіях, але не стали на облік, як ВПО або які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Ідентифікацію потрібно пройти до 31 грудня, і наші виплати просто заморозять цим пенсіонерам, як і кожен рік. Але дивіться нюанс. Якщо це ідентифікація, наприклад, через відеозв'язок, то там шалені черги. Тому не раджу відкладати це все на останній момент, а пройдіть це все зарання. Пройдіть ідентифікацію. Як це робити? Є теж повно відеоінструкції на Народній думці. Просто візьміть, скористайтесь і пройдіть будь-який метод, чи то через консульство, чи то через відеозв'язок, чи то через Дія-підпис. Як створити Дія-підпис? Також є відео на каналі, тому користуйтесь. Да, всі ці події, безперечно, з 1 грудня зацеплять кожного українця без виключення. Це не лише пенсіонери, це всіх, як то кажеться, отак поголовно, тому що воно вплине на життя кожного в тій чи іншій мірі і в дуже немалій мірі. Але є ще ті речі, які потрібно зробити до 1 грудня. Наприклад, якщо вам потрібна будь-яка юридична адвокатська допомога до 1 грудня, так як і скрізь Чорна п'ятниця, діють грандіозні знижки і адвокатське бюро Івана Хомича не стало виключенням, діє знижка на усі адвокатські юридичні послуги. Мінус 20%. Тому номер телефона перед вами, там збільшення пенсії, військові справи, цивільні, будь-які адвокатські і юридичні послуги. Там займаються велика кількість професіоналів, які отак по різних напрямках займаються всіма і роблять то під ключ, професійно і кльово. А зараз ще й суттєвою знижкою можете то зробити. Тож залишилось всього 3 дня. Якщо вам потрібно, беріть, робіть, а я розповідаю, що очікує українців з 1 грудня, які такі кардинальні зміни там будуть, які вплинуть на життя кожного. Розбираємось. Наступне. Мобільний «Київстар» оголосив про підвищення тарифів. І здавалося б, це кожен місяць відбувається, це підвищення тарифів. Я вже забуваю, не встигаю слідкувати, який в мене той тариф, і стараюся вибрати щось дешевше, а там нема вже з чого вибирати. Ну, в цей раз це тарифи, якими саме користувались Пенсіонери в більшості випадків, тому що цей тариф і розрахований на людей літнього віку, на людей з інвалідністю, на малозабезпечених, тобто на вражливі категорії населення. Тобто тарифи по тарифному плану, дзвінки до батьків і любов батьків, які коштували 100 і 125 гривень, відповідно подорожчають на 50 гривень і тепер будуть коштувати 150 і 175 гривень. На жаль, тому що ці тарифи – це, ну, тарифи для людей, в яких дійсно малий прибуток, і коли вони збільшуються, а якщо коштував 100, а став 175, ой, 150, той що 100, да? То це наполовину, на 50% відразу бабах, пенсії наші ж так не ростуть ваші, так, на жаль. Далі, з тарифами розібрались. Ціни, ну, по-перше, уже прогнозоване значне збільшення ціни на пальне. Про це я розповідав на своєму іншому каналі «Автотема», але тут трішки повторюсь, що в цьому місяці прогнозується плюс 2-3 гривні пальне із 1 січня, потім ще гривня 50 і, відповідно до збільшення акциз. І це стає дорожче все, коли ціна на пальне зростає, зростає до все, тому що все доставляється машинами і скрізь. Це пальне використовується, і це вкладається в логістику, тобто дорожчають ціни на продукти. І от зараз це найбільш критична ситуація, тому що через відключення електроенергії підприємства вимушені використовувати генератори. Генератори їдять пальне, через це і так ціна на ці продукти збільшується, но через подорожчання пального ще зростає. І таким чином на такі продукти, як м'ясні і молочні, це ті продукти, які потребують зберігання в холодильниках, ціна виросте значно, тому що від генератора запітати такі величезні холодильники – це дуже велика кількість пального, як за яке потрібно розраховуватись, яке потім вкладеться в ціну. Тому очікуємо зростання цін на продукти. Але я вам скажу так, а коли в нас щось дешевше є? Я вже забув, коли в цій Україні щось дешевшало, да, або хоч дуже довгий час залишалось на тому самому рівні. Ні, дуже довгий час залишалось на тому самому рівні. Це пенсії, да, пенсіонерів там 19-х, 20-х, 21-х років. Тому що їм останні 3 роки не проводять індексацію, да? Ну, тобто, хто пішов 3 роки тому, то їм не проводять повноцінну індексацію. Да, це можна виправити в судовому порядку, але тим не менше, якщо рахувати те, що стабільне, так це їхні пенсії. Далі, сервіси. З грудня в Україні запускається дуже багато додаткових сервісів. Звуться вони Обрій, Трембіта і Мультишерінг. Обрій – це сервіс, який контролюватиме працевлаштування. Тобто, якщо людина не працевлаштована протягом більше ніж 2 місяців, вона автоматично попадає в реєстр, який зветься Обрій.
І потім вже йдуть питання, чому ви не працевлаштовані і підбір вакансій, і підбір перекваліфікації, тобто максимально зусиль, щоб ця людина працювала. Е-трембіта – це сервіс, який буде показувати, якщо хтось буде записувати ваші особисті дані. Тобто будь-який держорган, коли буде робити запит в реєстр про ваші особисті дані, ви відразу будете бачити про це інформацію. Наприклад, там, коли йде переоформлення субсидій, да, коли пенсійний фонд бере дані там з податкової, зі всіх джерел, і ви будете бачити інформацію, що йде якийсь процес. І мультишерінг – це сервіс також в Дії, тому що Трембіта – це також в Дії. Мультишеринг – це сервіс, який допомагає поділитись своїми документами безпосередньо через QR-код в Дії. Як то працює і цей, і обрій, трембітний і мультишеринг, я розповів на YouTube-каналі «Народна думка». Да, можете передивитись в попередніх відео. І один з таких ще ключових важливих для українців пунктів – це бронювання. З 4 грудня змінюється принцип бронювання відповідно до законопроекту 4639 який відзначає, що на критично важливі підприємства можуть зародівати навіть без військового обліку людей, тобто людей, які там в розшуку, яким штрафи навіть нараховані на критично важливі, на 40 днів можете їх забронювати. Але тоді ви знаєте, що у вас є лише цих 40 днів для того, щоб уладити усі деталі з вашими документами, інакше потім повістка ВЛК і все інше. Тож активно слідкуємо за всіма пунктами, бо кожен з них по-своєму важливий для усіх українців. Да, мир, зрозуміло. Комуналка також поки що йде замороження, але це ж лише до березня місяця. Що буде в березні, важко навіть прогнозувати. Допомога також, зрозуміло, що потрібна кожному, ідентифікацію пройти обов'язково, іначе заморозять мобільний. Всі ми ним користуємося і ціни ростуть. Капець, капець. А до речі, як вас з зв'язком, коли немає світла? Бо в мене повна біда. Ціни – це те, з чим ми стикаємося кожного дня, і нові сервіси, і ними потрібно вміти користуватись. Тож я з радістю вам розповім по всім цим нюансам додатково, як тільки воно почне все працювати. Активно спостерігаю вам, розповідаю. До зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі. Я.